Вітаю, я Роман Прядун. І сьогодні в студії OBOZ.TALK ми говоримо про фактор Китаю стосовно російсько-української війни і мирних переговорів. Наш гість Олександр Хара, експерт з питань зовнішньої та безпекової політики Центру оборонних стратегій, дипломат. Вітаю, пане Олександре.
Доброго дня, пане Романе, вітаю.
Зразу ж, майже зразу ж після саміту миру у Швейцарії президент Зеленський заявив, що Україна вже готує другий саміт миру, який, власне, повинен покласти початок припинення активних бойових дій і, як він сказав, встановити, встановити справедливе мирне врегулювання в Україні. Але позатояк Китай, який сьогодні фактично є союзником Росії, в тандемі з Бразилією запропонував свій альтернативний документ з кількох пунктів, і він фактично заморожує війну в Україні. Наскільки він є небезпечним, цей документ, який китайці проштовхують, досить активно проштовхують у світі, ваше бачення цього процесу?
Ну, пер, передусім, я скептично ставлюся до можливості завершення цієї війни дипломатичним шляхом, оскільки в історії не було єдиного випадку, коли геноцидальна війна могла бути припинена дипломатичними зусиллями, якимось перемовинами. Абсолютно чітко зрозуміло, що Путін вірить в те, що він може переламати Україну на поле бою, це перше. По-друге, звичайно, він очікує зміни зовнішньополітичного оточення України, передусім це вибори в Сполучених Штатах. Ну і, звичайно, він сподівається, що і наші європейські партнери у випадку приходу, наприклад, Трампа в Вашингтоні, вони зменшать підтримку України, і тоді відкриється можливість нав'язати нам якісь, скажімо так, ну це не мирні, звичайно, а якісь умови, які припинять цю війну чи принаймні поставлять її на паузу. Тому зрозуміло, що, скажімо так, наша риторика миротворча, яка лунає від президента, від його офісу, від українських дипломатів, це скоріше намагання показати, що ми є конструктивними, що у нас є мирний план, він базується виключно на міжнародному праві, ми нічого не вимагаємо більше, аніж міжнародне право вимагає від всіх його учасників. І я думаю, що вся ця миротворча активність української сторони, вона здебільшого спрямована на те, щоб закріпити в інформаційному просторі, в дипломатичному просторі виключно український мирний план.
Угу.
Але е, китайці, ви правильно сказали, що по факту вони є союзниками Російської Федерації, е, вони намагаються торпедувати е, наші успіхи. От поки ми з вами розмовляємо, спецпредставник Китаю по Україні Він зараз подорожує, був в Бразилії, знов-таки, значить, в його порядку денному ще візити в Індонезію і Південну Африку. Тобто китайці намагаються заручитися підтримкою глобальної спільноти, так званого глобального півдня, для того, щоб висунути свій альтернативний план. Якщо ми подивимося на сутність цього плану, ну, по-перше, звичайно, слід сказати про те, що на річницю широкомасштабного вторгнення китайці оприлюднили те, що вони називають китайська позиція по політичному врегулюванню української кризи. Китайці не визнали російську збройну агресію. Ну, до речі, для нас були надзвичайно важливі три резолюції Генеральної асамблеї ООН. Перша – це в дві тисячі чотирнадцятому році, двадцять сьомого березня, про територіальну цілісність України. Потім була другого березня двадцять другого року про збройну агресію проти України. І в лютому двадцять третього року Генеральна асамблея прийняла резолюцію про принципи на, на основі статуту ООН щодо сталого, тривалого, справедливого миру в Україні. Так ось у всіх цих трьох резолюціях китайці утримались при голосуванні. Тобто вони показали, що міжнародне право – це не є, ну, там, скажімо, прерогативою, це не є тим, на чому базуються китайці. І, власне, їх мирний план з десяти пунктів, який був, перепрошую, з дванадцяти пунктів, він починався з поваги до територіальної цілісності всіх країн, тобто там немає згадки України. І я читаю цей пункт виключно як те, що китайці кажуть, що Тайвань – це Китай. Або інакше б там було б написано, поважають територіальну цілісність всіх держав, передусім України, оскільки це план про Україну. І взагалі серед дванадцяти цих пунктів там більша частина, дві третини, вони торкаються відносин Китаю зі Сполученими Штатами і Заходу в цілому.
Угу.
Ну, наприклад, як те, що потрібно, значить, відкинути ідеологію холодної війни, блокове протистояння, треба зменшити стратегічні ризики, треба не руйнувати ланцюжки постачання різних ресурсів. Тобто все це йшло передусім про Китай. І потім, от зараз переходимо до шести пунктів спільної позиції чи спільного розуміння Китаю і Бразилії. Він починається вже не з територіальної цілісності України, він починається з деескалації. Потім другий пункт – це прямий діалог між сторонами, відповідно Україну, Російську Федерацію, скликання мирної конференції, тобто такого органу, який би міг вирішити не лише питання війни України-Росії, але й ті, які дуже важливі для Китаю. Далі це, ну, дуже, ви знаєте, такі пространні заклики, що атаки на цивільних, на цивільне населення, цивільну інфраструктуру є неприпустимими. Наступне – це невикористання мас, зброї масового знищення, на, на, наче в Україні вона є, і Україна колись хоча б натякала, що вона збирається щось таке використовувати. Наступний пункт – це подолання, значить, ізоляції цього блокового протистояння. Ну і останнє – це значить, захист критичної інфраструктури. Тобто фактично відступ від навіть китайської формули, він вже кардинально гірший, аніж той, що був на, на, на початку. І зрозуміло, що за таких умов замороження конфлікту і початок прямих перемовин, вони точно не ведуть до сталого справедливого миру, заснованого на нормах і принципах міжнародного права. Китайці хочуть показати себе неупередженим посередником, але вони такими не є, бо вони не лише збільшують торгівлю з Російською Федерацією. І от, до речі, це теж назову три цифри, дуже важливі для розуміння, що відбувається. Перше, це двостороння торгівля Китаю і Російською Федерацією. Це лише товари, не без послуг. двісті двадцять сім мільярдів доларів. З Сполученими Штатами п'ятсот сімдесят п'ять мільярдів доларів. І з Європейським Союзом шістсот двадцять шість мільярдів євро. Тобто Китай хоче е, таким чином врегулювати віднос е, в цю війну, щоб отримати е, і лаври, е, скажімо так, посередника, щоб в, в норм, е, нормувати чи е, покращити свої відносини з ключовими торговельними партнерами, щоб забезпечити доступ до їх ринків, це Європейський Союз і Сполучені Штати.
Угу.
Ну, а також зберегти інвестиції цих країн в китайську економіку. Тобто Китай грає виключно в власних інтересах, і його інтереси суперечать з ключовими є такими інтересами України.
Угу, зрозуміло. Пане Олександре, тоді питання. Ви зазначили, що китайці, ну, фактично виключили питання територіальної цілісності України з останніх своїх китайсько-бразильських якби, ініціатив мирних. А чому, на ваш погляд, це сталося? Позато як Китай заявляє про свою нейтральність? Він запрошує з одного боку міністра закордонних справ України Кулебу. На наступний день, правда, зустрічається міністр закордонних справ Китаю Ван І з міністром країни-агресорки Лавровим, і знову продовжується та ж політика співпраці, без кордонів, підтримки і всього такого іншого. Тобто, з одного боку, китайці нібито офіційно за припинення війни, вони пропонують якісь там свої мирні ініціативи, але ці мирні ініціативи чомусь більше схожі на російські мирні ініціативи. Тобто, на ваш погляд, чого фактично прагнуть китайці, проводячи свою от таку політику, нібито нейтральності, але граючи фактично на боці Росії? Навіщо це їм?
Стратегічний інтерес Китаю – це мирне усунення Сполучених Штатів з позиції гегемона, і Китай хоче зайняти цю позицію. Для цього йому потрібно певні, скажімо так, певне лідерство, і от через посередництво між Росією і Україною китайці хочуть заручитися підтримкою переважної більшості країн світу, ті, які, як кажуть англійською мовою, сидять на паркані, і, ну, тобто вони не, не були залучені в допомогу Україні або накладення санкцій на Російську Федерацію. Китайці вважають, що санкції – це несправедлива торгівельна війна проти Російської Федерації, що вони мають бути скасовані. І, відповідно, жодних санкцій Китай не запровадив по відношенню до Російської Федерації. Буквально кілька днів перед широкомасштабним вторгненням була, був саміт Сі Цзіньпіня і Володимира Путіна, де Сі Цзіньпін сказав, те, що ми робимо, це відбувається раз на століття. І це мається на увазі переформатування глобальної системи, і де, звичайно, що передусім буде лідер Китаю, а Росія буде молодшим партнером. Ну і, звичайно, що збільшення торгівлі – це вирішення внутрішніх проблем Китаю. Китай, нагадаю, має тринадцять трильйонів зовнішнього доларів зовнішнього боргу. І ми бачили під час локдауну ковіда дев'ятнадцять, і навіть китайці в тоталітарній державі фактично, але вони були проти таких драконівських заходів. І, тобто, є певна нестабільність. І плюс, я вже не кажу про інші економічні проблеми, які поглиблюються у зв'язку з тим, що відбуваються такі розходження економік західних від китайської, бо Захід хоче убезпечити себе. І, власне, тому китайці хочуть цими мирними своїми ініціативами покращити свою зовнішньоекономічне і зовнішньополітичне становище. Але Росію будуть підтримувати, оскільки їх національні інтереси співпадають. Це зменшення ролі Заходу як такого, це на, на, на посилення свого потенціалу політичного, воєнного і іншого. Це, звичайно, вирішення своїх проблем в Індотихоокеанському регіоні. Сі Цзіньпін поставив завдання своїм військовим до двадцять сьомого року бути спроможними виконати будь-яке завдання, а з езопової чи з китайської мови це означає захоплення Тайваню. Власне, тут Росія є інструментальною. Поки Росія порається з е, Україною, а Захід допомагає, це означає всі ресурси і увага які є у Сполучених Штатів і європейців, вони зосереджені тут в Європі на стримуванні Росії допомоги Україні. Це означає менше ресурсів, передусім Сполучені Штати можуть виділити для того, щоб посилювати себе в Індо-Тихоокеанському регіоні. І це, до речі, та причина, по якій певна частина із табору Трампа кажуть, що нехай європейці допомагають Україні, пораються з Росією, а ми маємо зосередитися на Індо-Тихоокеанському регіоні, бо Китай нарощує свої м'язи, він вже грає цими м'язами. З дві тисячі чотирнадцятого року вони почали створювати штучні острови в Південно-Китайському морі. Потім те, що відбувається, такі провокації постійно в морі проти інших країн, передусім Філіппінів. Потім періодично ми бачимо ескалацію ситуації, коли літаки В П С Китаю заходять в повітряний простір Тайваню. Китайці беруть участь з росіянами в різноманітних навчаннях і біля кордонів Японії, і в Балтійському морі, і біля Аляски нещодавно були навчання спільні. Тобто національні інтереси, стратегічні інтереси Китаю і Росії співпадають, і, власне, тому китайці не дозволять, щоб Росія програла в цій війні і намагаються їм допомогти. Але, боючись вторинних санкцій передусім і зменшення інвестицій в Китай, закриття доступу до технологій західних китайським компаніям, оце те, що їх стримує від відкритої підтримки Росії озброєнням, технікою, боєприпасами. Тобто зараз вони допомагають економічно, купують за безцін російські енергоресурси, надають товари подвійного призначення, але не настільки, щоб це спровокувало, ну, жорстку реакцію з, з боку країн Заходу.
Угу. Зрозуміло. Ви зазначили, що спецпредставник зі справ Євразії Лі Хуей зараз подорожує країнами глобального півдня. А позатояк Китай намагається саме ці країни цього регіону переманити на свій бік, щоб вони підтримали його мирні ініціативи. Зараз зазначається, що остання заява китайського М З С – сто десять країн, за їхніми даними, підтримали оці мирні ініціативи китайсько-бразильські. Досить загрозлива цифра, якщо вона дійсна. Чому? Тому що дев'яносто дві країни приймали участь у саміті у Швейцарії, і не всі з них підписали підсумкову декларацію на підтримку України. На ваш погляд, чи справді китайці досягають такого ось великого консенсусу серед незахідних країн і проштовхуючи невигідний для України початок мирних переговорів і фактичне замороження війни з територіальними якби захопленнями Росії?
Ну, перед е, самітом в Швейцарії була інформація, це офіційні чинники України казали про те, що не лише російська дипломатія працювала, щоб торпедувати цей саміт, але й китайська. І, власне, ми бачили результати цього. Е, і е, за великим рахунком, те, що Китай каже про сто десять країн, я можу припустити, що так воно і є. Хто не хоче миру в Україні? Хто не хоче пристати до будь-яких пропозицій, які можуть припинити цю війну? І тут питання не лише те, що е, русські вбивають українців, це питання і продовольчої, і іншої безпеки, це питання розширення зон конфлікту, це питання погіршення зовнішнього економічного оточення, бо і санкції, і багато інших факторів, які впливають на глобальну економіку. І зрозуміло, що будь-яка країна може зголоситися, підтримати китайський план, оскільки він дає якісь, якісь принаймні розум, якесь розуміння, яким чином можна завершити війну. Ось, але я не думаю, що це, скажімо так, ті країни, які підписалися під декларацію українською, вони перейшли в інший табір. Тобто це боротьба за лідерство в цьому в мирному цьому процесі. Хоча, ви знаєте, в мене в комп'ютері дві папки є. Одна називається Peace Initiatives, тобто ініціативи мирні, а інша Peace Deception, тобто ті, які хибні або фальшовані ініціативи. Звичайно, що туди входять і те, що нам пропонували Південна Африка, і Бразилія свого часу, і Індонезія, ну і зараз, звичайно, ключовий такий план – це китайський. І ця конкуренція – це те, що, звичайно, не дуже добре для нас, але з іншого боку, знов-таки, мирні конференції не завершують такі війни, тим паче не можна досягнути справедливого, сталого, тривалого миру. Я думаю, що китайців жахає багато чого в нашому плані, але найбільше їх жахає пункт про справедливість. Бо Росія розв'язала цю агресивну війну і має понести покарання як вище керівництво політичне, так і воєнні злочинці е, найвищого рівня, так і злочинці, ну, скажімо так, рядові, які виконували злочинні заказ, накази чи е, із власного задоволення гвалтували, вбивали українців. І, звичайно, для Китаю, комуністичної держави, яка не визнала злочинів комуністичного режиму проти власного китайського населення, я маю на увазі і громадянську війну, і культурну революцію, і багато чого іншого, включаючи, до речі, політику «одна дитина, одна сім'я». І, звичайно, що це для китайців жах, бо це означатиме, що їх можуть критикувати, що їх лідери можуть бути засудженими, нехай навіть і за відсутності в Гаазі. І, звичайно, що ці, ці речі є неприпустимими для комуністичного Китаю. Але нам робити своє, нам просувати цю мирну ініціативу, а найголовніше, найголовніша дипломатія, як була вона в двадцять другому році, так залишається цього року і наступного, Це утримання коаліції, яка нас підтримує, щоб нам надавали озброєння, техніку, боєприпаси, економічну, гуманітарну допомогу. Бо ключові мирні ініціативи формуються виключно силами оборони України. І лише те, що відбувається на полі бою, це є, скажімо так, воно потім буде мати результат в припиненні цієї війни, сподіваюся, звичайно, на умовах України, а й точніше умовах міжнародного права. Тому ми маємо боротися з китайцями, роз'яснювати, що це неприйнятно для українців. До речі, опитування громадської думки, проведене Центром Разумкова, показало, що велика кількість, зросла кількість людей в Україні, хто підтримує мирні перемовини. Але переважна більшість, більше половини українців не готові йти, йти на так звані е, компроміси, тобто територіальні поступки і відмову від курсу України на членство в Європейському Союзі і НАТО. І от ми маємо триматися цієї сторони, тримати єдність, е, передусім всередини себе, тобто національну єдність, тримати біля себе наших партнерів, які нам допомагають. Ну і, звичайно, бути активними, щоб руйнувати невигідний і шкідливий для нас китайський, і точніше китайсько-бразильський план.
Угу. Тобто ви зазначили, що китайці в першу чергу, власне, лякають певні пункти української формули миру, поза то як вони вважають для себе якусь загрозу в цьому. Тобто їхнє прагнення розмити певною мірою наші мирні, українські мирні ініціативи саме в цьому через загрозу для себе, чи фактори все ж таки ще які є, чому вони проштовхують саме такий, під таким виглядом свої мирні ініціативи, які фактично залишають окуповані землі під владою Росії?
Ну так, це є один з пунктів, оскільки єдність наших партнерів в підтримці України, вона лякає китайців, бо це означає, якщо вони почнуть тайванську операцію, то та ж сама коаліція, можливо, ще додадуться інші країни. Я думаю, що Індія буде вимушена зайняти якусь сторону, бо з Індією є і територіальні суперечки у Китаї. От буквально кілька років були сутички, де там загинуло кілька десят військових з обох боків. Звичайно, що індуси дивляться на зростаючу роль Китаю в Азії з, з занепокоєнням. Вони не хочуть домінування Китаю спочатку в Азії, а відтак потім і вже і глобального. Тобто це, це така одна складова, це, це коаліційна, яка може зіграти проти Китаю в майбутньому. Друга складова – це те, що китайці не хочуть програшу Російської Федерації, бо е, наш мирний план означатиме не лише те, що ми відновимо свою територіальну цілісність, що ми будемо членами НАТО в майбутньому. Це означає, що Російська Федерація може, ну, фактично почати децентралізовані, де відцентрові процеси в самій Росії, може бути крах путінського режиму, який дуже зручний для, для китайців. Ну і найголовніше, що китайцям потрібно торпедувати план український, який підтримують західні країни, для того, щоб не було створено такої системи безпеки, де не буде, скажімо так, якоїсь важеля впливу Китаю. Бо вони ж хочуть цю мирну конференцію не лише для того, щоб завершити війну, але щоб мати бодай якісь важливі впливи на європейську, а потім на глобальну систему безпеки. Ну і, до речі, тут, ну, це вже, можливо, не такий важливий момент для китайців, але для нас важливий, це те, що ми не маємо після завершення цієї війни відкривати наші двері для китайських інвестицій настільки, щоб вони впливали на Україну. Бо ми бачили в Африці, ми бачили в інших регіонах, що китайці через свої інвестиції потім починають контролювати уряди, і ці уряди, ну, стають фактично проксі, чи, ну, якщо не маріонетками, то надзвичайно піддатливими китайському впливу.
Так, так.
І, звичайно, що ми, я точно не хочу, щоб Україна була в Європі географічна, але грала таку ж саму роль, наприклад, як Угорщина, яка є троянським конем Російської Федерації, Китаю в Європейському Союзі НАТО, яка торгує з авторитарними режими, режимами, фактично наносячи велику шкоду заснованому на цінностях Європейському Союзу і заснованому на цінностях Альянсу НАТО, який має захищати демократії від агресивних авторитарних режимів. Тобто тут багато є моментів, але найголовніше, що Китай, його стратегічні цілі збігаються з російськими, і тому Китай не хоче допустити програшу Росії, не хоче, щоб цей програш було зафіксовано якоюсь угодою чи якимось новими, новою реальністю, де Україна як частина Заходу буде мати більш сильні позиції.
У продовження ваших заяв стосовно троянського, китайського троянського коня Угорщини. Одним з інструментів зменшення гегемонії Сполучених Штатів Китай вбачає китаїзацію Європи, ну, певним чином китаїзацію Європи. Окрім Угорщини, в цей якби китайський пул сьогодні можна вже включити Словаччину, Сербію і Білорусь. Тобто, і це все досить негативно впливає на стан європейських справ. На ваш погляд, наскільки небезпечним сьогодні є ця китаїзація Європи? До речі, здається, і Україну Китай хотів би включити в цей свій китайський пул, тому що це досить <laughs> велика, звісно, країна для Європи. І чого китайці прагнуть у цьому напрямку, і чи, на ваш погляд, є загроза для України, власне, так як Китай підтримує досить активно Росію, і для Є С?
Так, безумовно, загроза є, бо для китайців торгівля – це не просто торгівля, це конвертація в фактично такий політичний, геополітичний інструмент. А зараз ситуація для китайців погіршилася, бо до цього, по-перше, всі європейці прагнули отримати кращий доступ до європ... до китайських ринків, були готові інвестувати великі кошти, ділитися технологіями. Після широкомасштабного вторгнення і, власне, такої ролі Китаю, який більше на, на боці країни-агресора, ніж країни-жертви, то е, і Сполучені Штати, і їх європейські союзники почали зменшувати свою залежність від китайців. Було торпедовано той формат понад десять країн європейських, передусім це Східна і Центральна Європа, які е, в цьому форматі співпрацювали з Китаєм. Ну, фактично, от Угорщина е, і Словаччина, як ви сказали, вони дійсно є лідерами в цій продовженні цієї співпраці і втягуванні Китаю в європейські справи. Звичайно, Білорусь, Білорусь сателіт Російської Федерації, це окрема справа. Сербія – це країна, яка хворіє ресентиментами і, звичайно, не готова до європейської інтеграції, а тим паче не, вона не розглядає навіть членство в НАТО. Це окрема справа. До речі, давайте згадаємо, за часів Януковича Китай дуже хотів підключити Україну в свою цю ініціативу One Belt One Road, тобто дорога і шлях.
Так, так, да.
Бо це логістично дуже правильно і гарний вхід в, на європейські ринки. Але, звичайно, після того, як Янукович втік і почалася війна, ці плани були переглянуті, і Китай навіть змістив свої інфраструктурні плани з території Російської Федерації на Закавказзя, те ж саме Азербайджан має зараз відігравати більш важливу роль. Тобто вони хочуть мати безпечний доступ до європейських ринків, а також забезпечити безпечне постачання ресурсів для е, зростаючої китайської економіки. І оце те, що ну, стратегічна мета по відношенню до Європи. Вони хочуть мати Європу як відкритий для, для себе ринок. Але, звичайно, вони не хочуть мати справу з Європою, об'єднаною Європою, оскільки Європейський Союз – це цінності, передусім права людини. І, і звичайно, що це означає критику і по Тайваню, і по е, Гонконгу, і по уйгурам, і по багато яким іншим пунктам, по яким Китай, ну, скажімо так, поводить себе точно не як демократична держава. От, власне, це, це така розкладка економічна. Зараз погіршилися відносини з Європейським Союзом, але все одно окремі країни намагаються встановити якісь кращі відносини з Китаєм виключно в торговельній площині. В Китаї були нещодавно і Макрон, і європейські чинники, і Олаф Шольц. І тобто вони намагаються все ж таки цю економічну вигоду не випустити, але тим не менш вони згадують про ці порушення прав людини і інших речей. Тому Китаю потрібні ринки, їм потрібна так звана прагматична співпраця з європейцями, тобто там, де нема прав людини, верховенства права, демократичних якихось речей. І вони намагаються от таким чином впливати на політику зовнішню європейців. До речі, та ж сама Угорщина блокує включення в санкційні списки певних компаній, банків китайських.
Китайський.
Вона, значить, пом'якшує будь-які резолюції, заяви по відношенню до Китаю, тобто критику його внутрішньої політики, там і зовнішньої політики. Ось, і звичайно, що Угорщина є таким фактором, який, ну як скажімо, вносить розбрат в загальноєвропейський, в європейську позицію по відношенню Китаю.
Добре, дякую, пане Олександре. На сьогодні ми завершуємо нашу розмову. Нагадаю, що в студії OBOZ.TALK ми сьогодні обговорювали фактор Китаю стосовно російсько-української війни та вплив його на мирні переговори. Нашим гостем сьогодні був експерт з питань зовнішньої та безпекової політики Центру оборонних стратегій Олександр Хара.